Всім привіт! З вами ННІФ без кордонів. Сьогодні у нас випуск «Чужі», і ми будемо говорити про динаміку взаємодії українців і іноземців. Як за кордоном ставляться до українців, які були реакції на наші всякі акції протестів. Сьогодні з нами Аня, яка була в Нідерландах, Ксюша, яка була в Італії і в Німеччині, Аня, яка в Іспанії, Катя, яка в Німеччині, і я, яка теж в Іспанії. Пройшов тиждень, ви в новій країні. Яке у вас було враження про те, як місцеві ставляться до українців, і чи це враження змінилось от на даний момент?
Отже, коли я тільки сюди приїхала, про Україну не так багато говорили, бо тоді були перші дні війни. Можливо, про неї говорили, але українцям як так не допомагали, бо не було просто ніякого уявлення, що вони можуть зробити. Після тижню помітила, що вони все-таки відносяться до нас як до людей з бідних країн. Мені казали такі речі, що о, тобі повезло, що ти там можеш знайти роботу офіціанткою, ой, в тебе така гарна англійська, це якось дивовижно, це не дуже, да.
Ага, типу, приїхала з країни третього світу, і що ти тут хочеш?
Типу, ніби я з дирки вилізла якоїсь, якийсь, не знаю, кріт, і вони такі, о, ніфіга воно говорить. То я їм не казала нічого, але я приходила додому, я плакала. І він каже, ні, вони навпаки, якби тобі роблять компліменти. Зараз я вже тут 10 місяців, і у мене вже є якесь своє враження. Загалом, хочу сказати, що ніякого відношення поганого до нас немає, всім все ок, але не очікуйте, що вони вас зрозуміють, вони мене не розуміють. Вони не розуміють, як це, коли твою мову знищують, коли у вас геноцид в країні, і вони не бачать різниці між росіянами і українцями. Вони вважають, що як і росіянам, так і українцям погано. З боку людини, так, я можу зрозуміти, але з боку українки, вибачте, ні. І ця ситуація мені допомогла побачити і оприділити мої пріоритети в житті.
Хочу передати, що, типу, це спільна риса, що іноземці, вони можуть, типу, относиться хорошо, но вони не розуміють, і вони, ну, типу, глибину, от в глибині. От, є люди, які намагаються, але більшість навіть не намагаються.
Ну, коли я приїхала до Німеччини, то, в принципі, в мене не було такого враження, що вони погано до нас відносяться. Усі допомагали, і, наприклад, я не знала німецьку, ну, і моя мама так трохи її знала, і Вони організували для нас курси в школі. У нас були, ну, в нашому місті я маю на увазі, були певні організації, які допомагали з харчами. І, наскільки я знаю, спочатку у школах зробили навіть спеціальні класи, де тільки українці, і вони вивчали мову, і у них були якісь певні предмети, які їх готували до, ну, самого навчання. Але мінус тільки в тому, що, ну, наприклад, зараз вже пройшло доволі багато часу, але вони досі якось не адаптували цю програму, щоб діти навчалися з іншими німцями також, і щоб вони навчалися саме в тому класі, в якому вони мають, а не на рік молодший. В принципі, усі німці, вони розуміють наш біль і вони нам допомагають, але є деякі, які вони співчувають нам, але бувають такі фрази, ну, дуже дивні. Попалася одна дівчина, яка думала, що я мусульманка, і що ми мусульмани, і що у нас взагалі точно такі ж традиції.
Обожаю. Типу, ребята з західноєвропейських країн настільки ізольовані просто в своїй освіті, вони знають про свою країну і про сусідні, а все остальне для них це абсолютно невідома територія.
Треш.
Українці – мусульмани. Чо ні? <laughs>
Так, а ви бачили, десь були коментарі від якихось відео, там, де люди казали, що я думав, що Україна в Африці, типу, що вона така бідна і що там війна, бо таке тільки в Африці.
Але ось, наприклад, я жила доволі довгий період часу, десь місяців 6 чи 7, якщо не помиляюсь, в німецькій родині. Ця сім'я знає карту України краще, ніж я, і вони дійсно, ну, я можу сказати, що вони в українському контексті, тому що вони мені навіть якісь мемасики, бувають, скидали там щодо росіян, повністю підтримували нас і робили усе, що ми відчували себе як вдома.
Ну, це чудово. Мені кажеться, тобі посміхнулась удача, бо я від багатьох людей про Німеччину чула, що, ну, як мінімум в Берліні, бо там багато, типу, росіян, от, у людей є якась симпатія до росіян, або їм якісь, типу, зрости цін на газ, світло і т.д., для них це більш важливо, ніж те, через що проходить країна.
Тиждень тому я говорила з старшими голландцями, і для мене це до сих пір шок. Вони найстереотипніші голландці, про яких ви можете уявити. Всі ці стереотипи, якщо зібрати в кучу, що вони, типу, такі stingy, що вони не люблять тратити гроші, що вони, типу, моя хата з краю. Це все в них. Я таких людей ще не зустрічала. Такий набор суповий.
Наприклад, я там розмовляла з німцями, вони мене питали про війну, я їм розповідала і питала про ставлення до росіян. І вони постійно дивувалися, чому я так про них думаю.
Чому я не прагну з ними такого сильного контакту? Вони ж не всі такі погані. Я така думаю, ну, я розумію, що вони не всі такі погані, але я маю право не хотіти з ними спілкуватися, тому що, незважаючи на те, що вони можуть жити тут усе ж своє життя, народитися в Німеччині, але у них все одно в голові будуть якісь пропагандистські наміри, заклики, і мене це буде бісити. Тому краще взагалі не спілкуватися.
Це вообще, кстати, интересный вопрос, що ви розкажете, як у вас було, вот, типу, і як відбувається взаємодія з русскими, яких ви зустрічаєте за кордоном. На моїй дорозі я перестріваю когось із Росії, вот, я з ними, ну, у мене чисто машинальна, типу, розмова, якщо, ну, типу, якась функція є у цього спілкування, я її виконую і, ну, типу, нічого більше. Вони іноді дивуються цим, і люди навколо дивуються, типу, а чо так? Ну, типу, а чо? Вот. І для мене, для того, щоб, ну, типу, я могла б спілкуватися з русскими за кордоном, але якщо б вони чітко від нашого знайомства виявили свою позицію. Типу, ми знайомимося, я дізнаюсь, що ця людина з Росії, і вона така: да, sorry, я з Росії, але я проти війни, Путін, і взагалі мені дуже шкода, що Росія зараз це робить, і, типу, я з вами. Якби, типу, люди з Росії, яких я бачу, так робили, ну, типу, мені було б без проблем з ними спілкуватись, але вони ж то так не роблять. Типу, у нас була одна руска знакома, коротше, ну, компанії перестрілися тут в Іспанії, і дівчинка така, щось там ми сидимо, говоримо, і вона така: ну, раньше же Киев, типа, Украина и Россия были одним народом, Киевская Русь же была, вот, и это же, ну, у нас был один народ, один язык. Чел. <laughs> Нет, це не була Україна і Росія одним народом. Я думаю, що не піде в випуск, і я, sorry, затягувати час, ну просто дуже смішна історія. Коротше, я приїхала на Новий рік в Валенсію, вот, до Лейли і Іри, подружок моїх. Вот, і вони живуть на квартирі, де щось там 5 чи 6 кімнат, і там живуть інші дівчата з ними, ну, типу, кожна в своїй кімнаті. Вот, і є дві дівчатки-українки, і до них на Новий год прийшов їх друг русский. І, естественно, він не сказав, ну, типу, ми всі познайомились, бо кухня одна на всіх, ми готуємо новорічну вечерю. Вот. І, типу, естественно, чувак не сказав нічого про себе, типу, що він проти війни, нічого такого. Просто сказав, що я із Росії. Якось піднялась вопрос про те, як ми поняли, що він русский. Вот. І Лейла каже, по тому, як ти говориш. Вот. І він такий, ну, вообще-то, типа, так говорят только в Москве, потому что я из Москвы, а в других регионах говорят по-другому.
Вот. І я така, ну, типу, окей, а у мене ж, я, ну, блін, філологиня, у мене є інтерес до діалектів. Я така, а можеш зімітувати, ну, я думаю, типу, ми вже вместе, уже не говорити з ним не можна, то я хоча б буду говорити з ним про те, про що мені цікаво. Питаю, ти можеш зімітувати діалекти інших регіонів Росії? Ну, типу, це мені інтересно. Ну, ні, я по Росії не так сильно путешествовал. Типу, їбать, мені здається, українці могли б це зробити, ну це не так сложно. Вот, і у нас є ця наша свідомість про нашу мову, вот, що ми б могли, ну, як мінімум, діалекти зімітувати, як мінімум західний, як мінімум.
Я взагалі уникаю росіян by all means. Типу, навіть десь я стою там в компанії, і я бачу, що це людина з Росії, і в мене просто рот на замку, тому що я іноді можу себе не стримати, і я це розумію, і я навіть не починаю будь-яку розмову, просто так, знаєте, в куточку.
Ну, у вас там, я думаю, у вас більше росіян, ніж в нас. У нас не настільки багато прям.
Так багато, мені страшно, мені просто страшно від того, що я живу в одному місті, в одній країні з росіянами. Вони навіть не приймають культуру тієї країни, в якій вони живуть.
Взагалі, німці завжди дуже тихі, і вони, наприклад, якщо стається якась аварія, хтось когось врізався, вони не кричать, вони не спорять, вони просто дзвонять до свого, ну, дзвонять в поліцію і дзвонять в свою страхову компанію, вона все вирішить. А тут якось біля мого дому дві машини врізались один в одного, і я чую крики. Я така думаю, в сенсі, німці кричать, а це русские!
Якщо хтось живе у іноземців, як вони до вас ставляться?
На відміну від того, що у мене була в родички своя кімната, то тут я мала ділити кімнату з дівчинкою, якій було 17. І загалом ця сім'я складалася з чоловіка, дружини і їх двох дітей. Спочатку все було просто супер. Вони сказали, що я можу жити в них скільки завгодно, не потрібно ніяких грошей, вони мені куплять те, що мені потрібно, і взагалі будуть ставитися як до третьої дочки. І так само тьотя моя сказала, від якої я їхала, вона каже, я тебе з хати не жену, ти можеш в будь-який момент повернутися. Але вже десь через місяць почалися до мене в тій хаті тої родини претензії. Тому що в обличчя вони мені казали далеко не все. Основна проблема була, що я мало з ними розмовляю, сиджу собі в кімнаті на ліжку, щось там своє роблю, хоча я була завантажена навчанням. Вони просто не зрозуміли, що я така людина, і взагалі українці такі, що любимо робити собі тихенько свої справи.
Для них, я говорила просто про це на парах з викладачами, у них така культура близькості, що для них мовчання – це не ок. Типу, вони, якщо з людиною, для них дуже важливо заповнювати голосом будь-яку секунду мовчання. І тому, якщо, типа, ти живеш з кимось, і ти з ними не в якійсь постійній розмові, це може бути просто шоком культурним для них, і у них здається, їм може здаватися, що ти, типу, їх або не любиш, або ще щось, або що ти якась взагалі егоїстка чи дуже самовлюблена і тільки на собі сфокусована.
І дійсно вони кажуть, у нас таке враження, що тобі тут не подобається, що тобі погано. Звісно, бувають погані дні, але таке враження, що у тебе був поганий місяць. Ну, а ти в моїй країні війна. У мене, в принципі, я можу спокійно сказати, що в мене зараз погане життя, тому що в моїй країні війна. Загалом вони сказали, якщо ти не будеш з нами спілкуватися, якщо буде так продовжуватись твоє мовчання далі, то ми жити так не зможемо. В кінці кінців цей тато з родини каже, що все, ми живемо вчотирьох, ти маєш звідси піти чим швидше, тим краще, ми тебе прямо зараз за двері не виставляємо, але повернися, будь ласка, до своєї родички. Я до 5 ранку десь не спала, в мене очі опухли від сліз, в мене з'явилася алергія на руках і на шиї, в мене такого не було ніколи. От, і я взагалі думала,
Ну да, ну це жахливо, типа, коли єдиний варіант житла, типа рідні плюс-мінус, і вони тобі такі кажуть, ну, уходи.
я знайшла організацію по типу Червоного Хреста, там допомагають не лише українцям, а й різним мігрантам загалом. Це програма якби від міністерства, програма прихистку. От, і з липня я знаходжусь там. Спочатку я жила в квартирі, потім в готелі, тепер знову у квартирі.
Добре, тепер будемо говорити про акції протесту. Вот, розказуйте, який у вас був досвід. Може, ви щось організовували, чи може ви ходили на щось організоване кимось іншим, і вообще, ну, типу, мені, наприклад, дуже інтересно послухати, яким було ставлення іноземців, які спостерігали за цими акціями протесту. Типу, така українська акція протесту, ви собі там, типу, тусите з прапорами. Вот, як ставляться люди, які дивляться на це все?
Тут, в цьому місці, де я є, акції протесту вони організовуються регулярно. І я от, коли я ще не підвернула свою ногу, я ходила на всі <laughs> акції протесту. От, тому, да, в принципі, організовується допомога, там фури привозять з гуманітарною допомогою, то відвозять їх. От, ну, типу, тут це все прям дуже, дуже організовано. Тобто є люди, які от створили якийсь штаб, тобто навіть на центральній площі є, не то щоб, ну, приміщення, а там, де от можна туди прийти, там будуть українці, там будуть якісь смаколики, там буде якийсь чай, і там, типу, регулярно проводяться, я не знаю, якісь там майстер-класи для дітей, мотанки, ще щось там, Українська мова, там якась література, тобто, ну, більше це, звичайно, там для дітей, але, типу, anyway, класно, що люди зразу, як приїхали, вони ось організувалися.
Ну да, ну блін, ну це реально класно. Тут в Сантандері з цим гірше. Бо, ну, типа, у мене є така теорія, що взагалі в Іспанію, типу, емігрують немало українців до війни в тому числі. Вот. І, типу, якщо є країна, де українців, типу, не супер багато, війна починається, всі українці туди, то вони там, типу, заряжені, і вони, ну, на цьому стресі дуже активні. А в Іспанії вже є своя спільнота українців, які, типу, вже побудували плюс-мінус своє життя, і коли починається війна, вони такі, ну, вони вже частково себе більше з іспанцями ідентифікують, ніж з українцями, і їм вже, типу, спокійно, як всім в Іспанії, і вони такі. І от на День вишиванки була хода українців, типу, і ми там ходили по центральній вулиці, ну, в общем, досить масштабна була подія, но після цього, коли була, типа, був момент поговорити в мікрофон і сказати щось важне, от, більше говорили про історію вишиванки, про те, яка це прикольна українська культура, ми вам щас поспіваємо українських пісень, а не про те, що горить, то есть про те, що Україні потрібна допомога, send arms, send money. Ні.
Ми кричали, типу, там «Зброю Україні, зброю Україні!» У них там виходить засідання, тому що у них теж якась там в цій ратуші сидять. І ми теж «Зброю Україні, зброю Україні!» А я взагалі прийшла, я ж німецькою взагалі не знаю. А вони кричать, а я чую «Вафельн». Я думаю, а які ваф? А що таке ваф? Що ви кричите? Waffeln für die Ukraine. Я така, а точно Waffeln? Щось мені трошки інше слово, там було Waffen. І я така, а, да, хорошо, я поняла, тому що я весь цей час, я їй кричала Waffen, а потім така, oops, sorry.
Ми з вами поговорили про акції протесту як про одну з можливостей українців за кордоном допомагати українцям, які не за кордоном. Вот, і я б хотіла, типу, розширити цю тему взагалі допомоги. Вот, можете сказати, як ви допомагаєте Україні з-за кордону, що ви робите? Чи ви розказуєте іноземцям про нас, чи ви робите, типу, conscious effort, щось допомагати Україні, чи ні? Ну, як це взагалі у вас в голові відбувається?
Я дуже вдячна, що українці наші почали робити якісний контент, який можна розповсюджувати. І, типу, якісь відосики на Ютубі. Я дивлюсь, що там, о, клас, там є англійські субтитри. Все, я кидаю.
Я бачу якийсь пост в Інстаграмі, що він дублюється українською, англійською мовами, і я така: вау, супер, все, відправляю. І тому я от почала, знаєте, там багато хто навіть, як розказували дівчата, не знав, де знаходиться Україна територіально, а так ти їм вже розказуєш щось, не, і ти вже їм починаєш більше розказувати, що ні, українська – це не те саме, що російська, ні, взагалі ні. І типу такі, так, щас, відкриваєш якісь там пости, і показуєш їм якісь відосики, і вони такі, а, ну, блін, make sense, круто, круто.
Дуже часто, коли знайомлюся з німцями, вони, ну, самі починають мене питати за війну, і перше, що вони там намагаються мені як розповісти, що вони вже знають, це чомусь постійно дуже сильно пов'язано з Росією і з тим, що вони думають, що ми такі самі, як росіяни, що у нас мова дуже схожа, і що взагалі, типу, в їх голові інколи все зовсім інакше виглядає, ніж це є насправді. І я намагаюся їм пояснити, що як відбувається з самого початку, не тільки з 24 лютого, а в принципі, що у нас війна вже йде дуже довго, і що хто в цьому саме винен, які були предпосилки до цього, і що українська мова та російська, вони не схожі, вони зовсім різні, і тому не потрібно нам казати постійно «Привіт, як дела?» В нашій мові це не так.
Речі, я згадала, я якось прийшла на заняття з італійської, і так получилось, що <laughs> прийшла тільки я. Ну, і ми такі, ну, блін, ну що робити? Ну, давайте будемо говорити. От, і у нас було 2 години, я просто розказувала історію України. Все почалось з того, що вона запитувала, от, як ти себе почуваєш, як тобі тут, як там твої батьки. І потім почалося, звичайно, все дійшло до війни. Я кажу теж, що от, ну, війна у нас якби з 2014 року там. А вона така, ну, чо, ну як же ж, ну, повномасштабне вторгнення, воно ж почалось, ви ж бази хотіли поставити. Я така, бази? Бази НАТО? І я така, і чи вона сказала, що ви хотіли, чи ви вже наче їх поставили? І я така, так, стоп, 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 стоп. І потім вона така, ну, просто Крим же ж він, ну, завжди був російським. Я така, так,
<laughs> Я така.
завжди, да, там вот корінні русські тільки в Криму. І я така,
Да, всі нащадки Петра І.
да, і я така, так, почекайте, якщо ми вже будемо заглиблюватися так далеко і говорити про Крим, то там русських не було і близько. От, і я, виходить, їй про Донбас, тому що, ну, на Донбасі ж люди самі теж хотіли, я така, Хто хотіли хто? Ті, кого вони сюди привезли, чи що? Вони ж, ну, люди ж самі захотіли. І для мене це було так дивно.
Угу.
Я розумію, що ого, так у них, виявляється, по телеку таке говорять. І для мене це було прям шок. Потім після того я побачила відос в телебаченні Торонто про пропаганду саме на італійському телебаченні, і я така: о, це правда, да, я це чула, мені це казали.
Угу.
І я розказувала, що чого це не так. І я кажу, блін, у вас, я їй кажу, цій викладачці, щось у вас з телебаченням, щось якісь у вас такі наративи, вони мені не дуже подобаються.
Угу.
Вона каже, ну, да, тільки по телеку показують.
Угу.
Ну, то я така, блін, походу, треба викидати телек, ну а що?
З моєї сторони, це більше штуки пов'язані з мовою, типу, як тільки хтось щось у мене питає про, ну, всі мої розмови з іноземцями про Україну зводяться до питань про мову, тому що, ну, про мову я можу говорити з якимось авторитетом. Вот, типу, вічне питання, чого Київ, а не Київ? У мене як мінімум 5 людей питали. Типу, взагалі мені іспанці говорять, що правильно казати Київ, а не Київ, тому що вони так пишуть. І я така: клас, ви мені будете розказувати, як правильно писати назву мого міста? Вот, і я їм вот це все розказую, і вони кожен раз просто абсолютно шоковані, бо вони навіть гадки не мають про те, що Київ – це транслітерація російської вимови. Плюс ще дуже, типу, повторюваний <laughs> аргумент мною про, типу, спорідненість слов'янських мов, про те, що українська споріднена з білоруською і з польською, а з російською вона найменш споріднена. І всі теж просто в шоці від цього, тому що вони думають, що українська, білоруська і російська – це вот-вот одно і то же, і білоруська і російська одно і то же. І коли я їм кажу, що білоруська і українська ближче, ніж білоруська і російська, вони такі... <laughs> От, це типу, ну, раз. І це веде мене до наступного нашого питання – ділитися інфою з людьми. Вот, вічне питання, яким задавались, мені здається, всі українці. Як вести соцмережі під час війни? Типа, для мене, у мене був такий процес. Я спочатку взагалі не хотіла постити нічого радісного, тому що я така, типу, зараз війна, ситуація стресова, потрібен максимальний мінімалізм, постимо тільки важливе. А потім я відчувала провину, тому що я така, типа, а, я виїхала, мені весело, а є люди, у яких немає можливості веселитись, то як же ж я буду постити, що мені весело? Вот. І потім <laughs> я поговорила зі своєю психотерапевткою, і вона мені сказала, типу, Аня, Одне. Ти не винувата, що Росія напала на Україну, того не тобі за це віддуватися. Друге, як ти поможеш українцям, якщо ти не будеш постити, що тобі весело? Як? Ніяк. <laughs> Поэтому просто, типу, ти можеш допомогти Україні, живучи своє життя наповну. Тоді ти будеш людиною найбільш здоровою, у тебе буде найбільший потенціал, і тоді з цього потенціалу ти можеш якось допомагати своїй країні.
Ні додати, ні відняти, просто все розложила по полочкам, по фактам. Я теж відчувала просто дике відчуття провини, тому що, блін, ой, а що, а як, то, ну, туди-сюди, а потім я така, а що я зробила? Що я зробила поганого, що я ось це відчуваю? І потім я така, нічого, абсолютно нічого. І навіть якщо от якесь таке у мене щось там пробуджується, я така, так, це треба конвертувати в якусь дію. Треба щось зробити. Так, давайте підемо, я не знаю, задонатимо, підемо ще щось зробимо, підемо, поп'ємо водички або соку, або ще щось, зробимо щось хороше, як не для людей, так для себе. І все, щоб просто прогнати з себе, зі своєї голови ось ці всі незрозумілі думки.
Да, це мені дуже подобається ця стратегія. Мені здається, типа, якісь странні чувства, стрес, грусть, донати. <laughs> І мені здається, ми, типу, як нація цьому навчились за цей час. Типу, з якоїсь грусті, з якоїсь депресії, з якоїсь злості нікуди не виявленої, спрямовувати це все в дії. Грустно, бомблять, донатим. Непонятно, що делать, донатим. Провина, донатим.
Я знаю, що в мене такі самі почуття були, такі самі думки, як у вас. І я пам'ятаю, коли якісь обстріли були в Україні, я не пам'ятаю точну дату, але це були, ну, дійсно такі жахливі обстріли масові. І я тоді з мамою була на екскурсії, я мала би якісь фотографії виставляти, але я не могла, тому що думала, як я можу виставляти якісь фотографії, якщо зараз в Україні таке відбувається, зараз погано, і дійсно я їх досі навіть не виставила. Тому що я просто не можу, постійно щось відбувалося, я тільки постила новини, я постила на англійською мовою те, що у нас відбувається, намагалася якось донести. І я не знаю, у мене досі ще таке відчуття, що я просто не можу щось запостити, якось поділитися своїми враженнями, тому що я просто думаю, що, ну, дійсно, я не знаю, просто відчуваю, що комусь може бути це неприємно.
Люди зараз на фронті б'ються за те, щоб у нас була можливість радіти, щоб у нас була можливість жити наше життя так, як ми хочемо жити наше життя. Мені це здається, типу, справедливим і логічним жити життя наповну, якщо хтось б'ється за те, щоб я могла жити життя наповну.
Будь ласка, всі, хто нас дивиться, якщо ви ще не забанили російську музику, ви можете зробити це зараз, тобто викинути всі свої треки з голови, з вашого телефону і забути про це раз і назавжди. Дякую.
Ауф, ауф, ауф.
Підтримала.
Да. Окей. Мені здається, це прекрасна нота, щоб закрити цей випуск. Дуже дякую вам, дівчатки. Мені супер цікаво з вами говорити. І супер цікаво вам вообще розказувати про себе. <laughs> Я люблю говорити про себе. Я така «Уа!» Вот. І мені дуже чудово. Вот, я надіюсь, нашим прекрасним глядачам теж зашло. Вот, мені сподобалось, як ми сьогодні планували говорити про ставлення до українців, допомогу українцям, допомогу Україні за кордоном, но ще плюс обсирали русських. Мені здається, це прекрасний бонус, ізюмінка на торті. Вот. І на цьому будемо з вами прощатись. Чекаємо на ваші лайки, на ваші коментарі, на ваші підписки, на ваші поділитися з друзями. Вот. Будь-який фідбек will be greatly appreciated. Всім дякую. З вами були ННІФ без кордонів. Чужі.
Дивіться нас, слухайте нас, ми класні. See you.